Топ п'ять найбезпечніших авто за рейтингом краш-тестів. П'яте місце Volkswagen Passat. Новий Passat бі дев'ять отримав найвищі оцінки в краш-тестах Euro NCAP. Посилений кузов, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в смузі та передові системи безпеки роблять його одним з найбезпечніших седанів. Четверте місце Skoda Superb. Оновлений Superb – це не просто бізнес-клас, а й еталон безпеки. Має дев'ять подушок безпеки, системи екстреного гальмування та асистенти, які допомагають уникнути Д Т П. Отримав п'ять зірок Euro NCAP. Третє місце Audi Q шість e-tron. Це електричний кросовер, справжня фортеця на колесах, алюмінієвий каркас, передові датчики, автопілот другого рівня та ультрасучасні системи гальмування роблять його одним з найбезпечніших електромобілів двадцять четвертого року. Друге місце Mazda C X вісімдесят. Новий C X вісімдесят отримав п'ять зірок Euro NCAP, а також інноваційну систему розпізнавання водія. У нього жорсткий кузов, просунута електроніка та передові системи допомоги водієві. Це найкращий кросовер від Mazda. Перше місце Mercedes E-Class, флагман серед бізнес-седанів. Новий E-Class у кузові дабл ю двісті чотирнадцять обладнаний найсучаснішими системами безпеки, автопілот третього рівня, адаптивні фари, асистент запобігання зіткнення та система Pre-Safe, яка готує авто до аварії. п'ять зірок Euro NCAP без шансів для конкурентів. Яке авто ви вважаєте найбезпечнішим? Пишіть в коментарі. А якщо вам потрібна перевірка авто перед покупкою, пишіть нам на автопідбір Не бита не крашена.